Леся Українка. "Русалка". Поема в народному стилі. Коло річки у садочку маленька хатина, у хатині чорноброва молода дівчина, щовечора, як зіронька до місяця сходить, молодая дівчинонька в садочок виходить. Тож виходить сама з хати у ясную нічку, а тим часом козаченько перепливе річку, як приверне к бережечку, човничок прив'яже, уклониться дівчиноньці. "Добрий вечір", скаже. По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли поберуться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже? Осени, козаченько, як Бог нам поможе. У коханій розмовоньці швидко ніч проходить, блідне місяць, гаснуть зорі, і сонечко сходить. Сіда хлопець у свій човник та бере весельце, стиснув ручку, махнув веслом. Прощай, Ксеню, серце. Осінь надходить, літо минає, вже ж за дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь походжають, Ксенину ж хату вони минають, ідуть до сусіда в новую хату, сватають в його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Уже сьогодні їх заручають, а через тиждень і повінчають. Наче байдужа дівчина ходить, вийдеш в садочок, та й сльози ронить. Рушнички шиті лежать у скрині, вже не клопочуть вони дівчини. В журбі та в тузі тиждень минає, по селу ж ходить та молодая. У кожду хату вона вступає, на дівич вечір дружок збирає. І до Оксені заходить в хату, тож на весілля її прохати. Прошу, сестрице, тебе, голубко, за старшу дружку до мене, любко. Не можу, серце, я би радніша, за дружку в тебе хай стане інша. Отак, сестрице, отак мовляєш. Певне, мене ти більш не кохаєш.
Не гнівай, серце, за мої речі. Прийду сьогодні на дівич вечір. Тебе, сестрице, я не забуду, за старшу дружку у тебе буду. Згодилась, прийде, хоч тяжко дуже, вдасть перед милим, що їй байдуже. Іде молодая весела з хати, смутна Оксеня випроводжати. У суботу молодої та великий збір, тож сходяться подруженьки до неї у двір. За столом вже молодая сіла на посад, на лавочках всі дружечки посідали в ряд. Старша дружка жалібної почина співать, виспівує, і на очах слізоньки тремтять. Червона я калинонька, а біленький цвіт. Ой, чи не жаль тобі, Галю, молоденьких літ? Ой, час пора, отець мати поблагословить. Ой, час пора молоденький та гілячко звить. І гілячко, і віночок вже вити пора, а іще ж то барвіночку для вінка нема. Старша дружка по барвінок додому піде, бо кращого барвіночку немає ніде. Пішла жалем дівчинонька та у свій садок, щоб нарвати барвіночку іншій на вінок. Рвучи його, журливою пісеньку співа, за сльозами ледве може вимовлять слова. Барвіночку мій, хрещатий, зелений, дрібний, о, я ж тебе викохала, хороший, рясний. Я ж садила, поливала тебе навесні. Я ж думала, на віночок здасися мені. Здався тепер, барвіночку, не мені, другій. Бодай би сох, бодай зов'яв, барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку, віночок звела, походила по садочку, над річку пішла, подивилась у водицю на личко своє, тихо, тихо промовила: горенько ж моє, вродо моя хорошая, на що ти цвітеш? Без доленьки на сім світі марне пропадеш. Нема щастя, нема долі, лиш врода сама і кохання зневажене, дружини нема.
Забув мене, мій миленький, іншу полюбив і навіки мою долю та й занапастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Промовила теє слово, стала на горбок. Нема, нема дівчиноньки, лиш плавле вінок. Вже ж минуло з того часу аж 3 довгі роки, як втопилась дівчинонька у річці глибокій. Гуля всюди тая слава, та вже перестала, а дівчина під водою русалкою стала. Та немає русалонька і там супокою, не втопила свого лиха навіть під водою. Чи таночок з русалками при місяцю водить, то все їй той козаченько з мислоньків не сходить. Або сяде, чеше коси у темному гаю, її ж думка круг хатини милого витає. Всі русалоньки, мов рибоньки, веселі грають, а у неї завжди хмари чоло укривають. Тільки ж то їй і розваги, як молодик зійде, проти хати миленького на бережок вийде. Вийде, ходить по бережку, тихенько співає. Чи не вийде милий з хати, усе виглядає. А як зайде місяченько, почина світати, тихо пливе русалонька в підводні палати. Як навесні починає крига розставати, збираються русалоньки до моря гуляти, пливе з ними й дівчина гуляти до моря, у чужий край, у далекий, тікати од горя. Не втече пак, ніщо її вже не розважає, навіть і там, в чудовому південному краю. Її сестри на дні моря по пісочку ходять, шукать перлів та коралів і таночки водять. Веселі й безжурні ті легкі таночки, то граються із рибками, то роблять віночки. Вона ж сидить геть окремо, до їх не вступає, та безкраї свої думки думає, гадає, дожидає, коли з того хорошого краю повернуться русалоньки до рідного гаю.
Діждалася, вертаються русалки додому в темну нічку, серед бурі, блискавиці й грому. Та у серці в русалоньки спокою немає, і грім отой, немов її трохи розважає. Вернулася, а тим часом вже й літо настало, а там жнива, бо й літо поспівати стало. І виходить русалонька поле виглядати, чи не вийде її милий на лан жита жати. Вийшов милий з дружиною на лан жито жати, і дитинку під копою положили спати, а сами серпи побрали і постать займають, та вдвох собі лагідненько любо розмовляють. Русалонька на ту пару тільки подивилась, змінилася у личеньку, за серце схопилась, потім знову подивилась, промовила тихо: "Побрався ти, козаченьку, та на своє лихо. Не завжди там буде щастя, де твоя хатина. Зостануться сиротами жінка і дитина. Будеш знати, козаченьку, як русалка любить. Скоро ж тебе те кохання сього світу згубить". Те мовляла, отпливала у свої палати і милого не ходила більше виглядати. Стала слава на все село, стали поговори, все за того козаченька, що чорні брови. Ой, казали, говорили по всім селі люди, та вже з того козаченька нічого не буде. Як день Божий смутний ходить, та думку гадає, та щоночі йде на річку до темного гаю. Славлять люди, і дружина журиться, бо знає, чого милий у гай темний щораз доходжає. То в гай ходить, то в садочок, де жила дівчина. Бачить мила і знає добре, чия то причина. Не вважає козаченько на ті поговори, в його серці туга в'ється та лютує горе.
Пішов якось у садочок у місячну нічку, походив там коло хати, потім в гай над річку. Пішов, ходить бережечком та думку гадає, все дивиться на річечку, очей не спускає. В той час вийшла русалонька трохи погуляти, потім сіла коло річки косоньку чесати. Побачила козаченька, неначе зраділа, усміхнулась, лиш на личку щось дуже збіліла. Ходить смутний козаченько та думку гадає, а русалка чеше коси та пісню співає. Любий козаче, чого ти ходиш, смутний по темному гаю? Слухай, козаче, пісню русалки, то ж я для тебе співаю. Ой, чи забув ти, серце козаче, пісню, що мила співала? Ой, чи забув ти тую дівчину, що тебе вірно кохала? Коли забув ти, чого ж ти ходиш, дивишся пильно у воду, наче шукаєш у тій водиці згублену милую вроду? Ох, не забув ти, серце козаче, пісні, що мила співала. Ой, не забув же тої дівчини, котра так щиро кохала. Як не забув ти, ходи до мене, я твоя першая мила. Зраду забуду, любити буду тебе, як перше любила. Я вже не тая, що була перше, лиш не забула кохати. Я вже русалка і під водою маю осяйні палати. В мене палати кращі от царських із дорогого кришталю. В мене віночок з чистого злота, з перлів дрібних та коралю. Все те для тебе дам я, козаче, тії палати й віночок, всіх зберу подруг, будем для тебе легкий водити таночок.
Любий козаче, іди ж ти до мене, я твоя перша я мила. Зраду забуду, любити буду тебе, як перше любила. Козак слуха тую пісню, слуха, умліває, а русалонька до нього руки простягає. Біжить милий до русалки, та й не добігає, бо із річки русалочок юрба випливає. Обступили козаченька, в гаю залунало, наче крик, неначе регіт. Далі тихо стало. Тихо, тихо з неба світить промінь місяченька. Сидить тая русалонька біля козаченька. Похолонув козаченько, не чує, не баче, як над ним його кохана вбивається, плаче. Чи се ж тії карі очі, що я цілувала, чи се ж теє біле личко, що я милувала? Ой, чи се ж той козаченько, що я виглядала? Вже ж не гляне він на мене, дарма виглядати, вже ж моєму миленькому світу не видати, не озветься до своєї любої дівчини. Він німий лежить, холодний, з моєї причини. Ой, забула б я, мій милий, і горе, і зраду, лиш устав би ти до мене, дав мені пораду. Нещаслива годинонько, що ж я наробила? Ой, на що ж я свою долю та й занапастила? І знов тихо з неба світить промінь місяченька, ломить руки русалонька біля козаченька. Волинь, село Колодяжне, 1885 рік, 6 грудня. Читала Лілія Мироненко.